Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що, незважаючи на погрози та стогін Кремля, Сполучені Штати Америки відкинули червоні лінії та повідомили про добрі новини для України. Розпочнемо з того, що вчора Кремль знову почав погрожувати в черговий раз ядерною зброєю. Вустами Лаврова було повідомлено про начебто ризик ядерної конфронтації через підтримку України Заходом. Але з іншого боку, в той же час Кремль вустами не глави МЗС, а вустами офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна, почав розповідати про мир. Зокрема, в російських ЗМІ з'явилось повідомлення про те, що Кремль заявив про готовність до мирного вирішення цієї війни. Більше того, Пєсков зазначив, що Путін констатував готовність Росії до саме мирного вирішення. При цьому він додав, що Москва готова до миру лише за путінським сценарієм, лише згідно путінського так званого мирного плану, фактично капітуляції України. Але, незважаючи на ці з одного боку погрози і з іншого боку чергове пропонування так званого путінського мирного плану, вчора з'явилася така інформація, що президент України Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Байденом. І після цієї розмови глава нашої держави повідомив про те, що всі крапки у справі передачі ракет «Атакмс» розставлені. Таким чином, Україна отримає ракети «Атакмс». А вчорашні погрози з Кремля і чергове пропонування так званого миру, вони по факту робилися для того, щоб Сполучені Штати Америки, як казав Зеленський, розмазали цю допомогу, і Україна не отримала необхідну зброю. Зброю, за допомогою якої можна значно пришвидшити перемогу. Звісно, ракети балістичні «Атакмс» є однією з таких видів зброї. Я хочу нагадати, що перед рішенням Конгресу щодо виділення великого пакету допомоги від США Україні, наші Збройні сили нанесли ракетний удар саме ракетами «Атакмс», в нас ще залишилась деяка їх кількість, по військовому аеродрому окупантів в тимчасово окупованому Джанкою. І після цього удару, після цієї бавовни, буквально на наступний день з'явилися супутникові знімки, на яких було видно ураження багатьох об'єктів, і, що найбільш важливо, були уражені так звані аналоговнєти системи ППО С-300 та С-400 і радари до них. Просто чітко уражені і не змогли російські системи ППО збити балістичні ракети «Атакмс». Якщо Україна отримає велику кількість цих ракет, це дуже сильно вплине на ситуацію на полі бою.
Тут немає ніяких сумнівів в цьому, тому що у Кремля немає протидії, Кремль не може, російські окупанти не можуть збивати ці ракети. А ракет ATACMS у США багато, мова йде про тисячі одиниць, підкреслюю, тисячі. Крім того, восени минулого року було повідомлення, що 2000 ракет ATACMS з дальністю до 165 кілометрів, що їх планують начебто списувати. Таким чином, потенційно Україна може отримати серйозну зброю, дуже ефективну зброю і в великих кількостях. Ще що цікаво, сьогодні в соціальних мережах повідомили таку новину, що у Польщі, в Жешові, вже на залізничні платформи завантажили бойові машини піхоти Бредлі. І що вони вже на поготові, щоб перетнути кордон польсько-український. Насправді, Сполучені Штати Америки, вони вже давно готуються до того, що передати Україні великий пакет допомоги. І в Європейському Союзі, в країнах Європи є американські військові бази, є і склади з боєприпасами, є і техніка, і можна вже зараз, як тільки буде рішення Сенату, підпис президента США Байдена, одразу постачати американську зброю Збройним силам України, Силам оборони України загалом у великих кількостях. А вже потім кораблями поступово відновлювати запаси американських частин, підрозділів, баз в Європі. Тому не буде такого великого якогось вікна, як писали журналісти, експерти, не буде у російської окупаційної армії додаткових можливостей. Зброя фактично негайно буде поставлена в Україну. Це ще важливо. Вчора на тлі цих погроз Кремля Лавров з одного боку погрожував, а з іншого боку він намагався сховатися, чи Російську Федерацію сховати за спиною Китаю. Він розповідав про те, що розвиваються активно відносини китайсько-російські. Навіть на телеканалі «Росія-1» опублікували таку передачу про співробітництво Росії та Китаю, про буцімто новий рівень. Але і сьогодні щодо російсько-китайських відносин є погані новини для Путіна і Кремля. Сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили, що Китай знизив постачання обладнання на Росію вперше з кінця 2022 року. Про це повідомило спочатку видання РБК, а потім інші видання. Є і така інформація про те, що Сполучені Штати Америки розробили санкції проти китайських банків за допомогу російському військово-промисловому комплексу. Нагадаю, що нещодавно була новина про офіційний візит держсекретаря США Блінкена в Китай, і, по суті, по факту, вірніше, він приїде туди з ультиматумом. І зараз ми бачимо, що навіть вторинні санкції США, що навіть погрози, вони діють. І вже починаючи з лютого, з початку березня, Китай значно менше експортує на Росію електроніки, обладнання, мова йде і про верстати та багато іншого.
Незважаючи на те, що Китай, на жаль, він хоч і не прямо, але підтримує країну-агресора, у Китаю є велика залежність від ринків країн Заходу, є значна економічна залежність, і зважаючи на проблеми з економікою Китаю, ситуація така, що цілком ситуація може загалом змінитися, і Кремль вже ніяк не зможе сховатися за плечі Китаю. І новини будуть лише погані для нього. Тому в цьому році точно має бути переломний момент у російсько-українській війні. Щодо санкцій безпосередньо проти Російської Федерації. Вчора також Пєсков розповідав, оцінював план Європейського Союзу ввести ембарго на російський газ. Пєсков емоційно висловлювався, розповідав про те, що Захід і далі продовжує вводити санкції проти Росії. Санкції щодо російського газу – це така болюча тема для Москви, адже «Газпром» – це так зване російське достояння, це національне надбання Російської Федерації, це і не лише прибутки від продажу газу, це і питання геополітики, шантажу. Кремль шантажував, цей газовий шантаж був не лише щодо України, Республіки Білорусь, а й багатьох країн Східної Європи. Більше того, питання навіть Північного потоку-2 і навіть корупції. Москва через ці газові важелі, вона маніпулювала десятиріччями. І зараз є новина від 27 березня про те, що за 2023 рік «Газпром» отримав збитки приблизно на 3 мільярди доларів. А до 2025 року «Газпром» прогнозовано отримає збитки до 1 трильйона рублів. І про це офіційно повідомляли нещодавно в Державній думі Російської Федерації. Тому так зване національне надбання, так зване достояння, воно здувається. І як здувається вся ця так звана казка Путіна. Проте санкції ЄС готує не лише щодо російського газу, в першу чергу зрідженого газу, а й щодо тіньового флоту Путіна. Вчора пролунала заява від глави МЗС Швеції, який повідомив, що Європейський Союз розгляне санкції проти тіньового флоту Росії. Їх вимагає Швеція. А все тому, що цей російський тіньовий флот загрожує екології Балтійського моря. Звісно, питання екології в 21 столітті – це вкрай важливе питання, це розвиток людства, це перспективи, це здоров'я нашої планети, тому це вагомий аргумент для того, щоб Європейський Союз ввів реальні діючі санкції проти тіньового флоту Путіна.
Нагадаю, що санкції проти тіньового флоту Путіна активно почала запроваджувати, контролювати адміністрація Білого дому ще десь з осени, наприкінці літа минулого року. І ефект вже тоді був. Якщо ЄС ще введе санкції незабаром, то ефект буде таким суттєвим, і це буде дуже сильний удар по цій московській недоімперії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.